Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні пропоную почитати Біблію, послання святого апостола Павла до римлян, глава восьма, вірші п'ятий, шостий. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Ті, хто ходить за тілом, мається на увазі ті люди, які живуть лише матеріальними цінностями. А ті, хто ходить е, за духом, мається на увазі ті люди, які також живуть і духовними цінностями. Ті люди, які бачать не лише матеріальний прояв світу, а також і духовний аспект життя. Ті люди, які ходять за тілом, вони думають лише в основному про накопичення матеріальних цінностей, про те, щоб накопити якомога більше грошей, щоб купити якомога більш дорогі речі. Але справа в тому, що будь-яка людина в будь-який момент може все це втратити. І тому дуже важливо, друзі, розглядати духовний аспект життя як частину нашого життя, як велику та вагому частину нашого життя. Насправді, матеріальний світ є, він, він є проявом духовного світу. Далі, у шостому вірші тут говориться: думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Тобто це те, про що я сказав, що будь-які матеріальні цінності, їх можна втратити в будь-який момент. Неважно, скільки там грошей, скільки будинків, скільки машин, все це людина може втратити в будь-яку мить. І якщо ми розглянемо головні Божі заповіді, найголовнішу заповідь полюбити Бога, Отця нашого всім серцем, душею, то і також другу заповідь полюбити ближніх, дві основних заповіді про любов, то любов, вона саме стосується душі, нашого духу та душі. Тому тут говориться, що ті люди, в яких думка духовна, для тих життя та мир. Ті люди, які дотримуються заповідей Божих, для них буде життя та мир. Якщо людина живе тільки матеріальним, то відповідно будуть такі ж самі наслідки. Друзі, бажаю вам гарного дня. Слава Богу!